Пляшку, блядь. О.
О, це значить пише.
Бігає.
Все, все. Тут ще був якийсь мудило, який цей, який вітер е, скакався до мене на дорогу.
Так.
Ну.
Добрий день. Нам директора треба. Скринька для заяв приєднання. <laughs>
Я чесно купив.
Так, десь тут може пише, де його шукати. То, то легше запитатися в когось. Добрий день. Де директора з'явити?
В другому поверсі приймальня наліво, на другий поверх.
Добре, дякую. Може, то директор, ви не директор?
Ні.
Добрий день.
Добрий.
А де директора здибати?
Начальник там далі.
Добре, дякую. Начальник, а не директор. <laughs> Приймає. Стукай.
Де директор?
Стукай і тобі відкриє.
Ну да. Добрий день.
Добрий день.
Де директора знайти? Ясно.
Добрий день. Ми до вас. Добрий день. Хочемо вияснити деякі питання з вами.
Кажіть.
Значить, справа такого роду. Ми отримуємо якісь заяви вимоги
Погрози тут, відключення, попередження.
Які заяви у нас?
такого плану. <clears throat> Це від вас, походу.
Станом на перше заборгованість розподіл за розподіл газу. Так, тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні. Так.
Ну, подивіться, на що ви там зісилаєтеся, на, на договір, на, на постанову ен ка ер е ка пе, так?
Так, ми засилаємося на договір, ми засилаємося, засилаємося на кодекс.
Добре, договір у нас з вами заключений чи ні? Ну, почекайте, кодекс то вже остання інстанція. Перша йде Конституція. У нас в Україні діє принцип верховенства права, правильно? Спочатку йдуть вищі закони, тоді кодекс, десь там в кінці.
Зараз ці от. Ну, ну кажіть, я слухаю вас.
Е, ну дивіться, ви там посилаєтеся, давайте для початку посилаєтеся, бачу, на договір, так?
Так.
Є в цьому попередженні?
Є.
Договір між нами заключений?
Дівчата повинні зараз.
Дивіться, дивіться, я вам скажу, ні, ні, чекайте, я вам скажу все, і тоді, тоді захочете підете, ми, ми вам залишимо заяви, тоді захочете підете. Ось ваша заява про пропозиція приєднання, яка була надіслана. Значить, в свою чергу, мною Е, Була вам надіслана, ну, правда, на вашу львівську, ви ж, типа, філія Львівської,
Ні. Ні, ми, є, ми рахуємося зараз газорозподільчі мережі України. Ми рахуємося до Львівгазу, ми співвідношення нічого немає, ми суто є друга структура. Г Р М У, газ мережі України.
оператору Г Р М У, Львівська філія Г Р М У, Є Д Р П О.
Так, Г Р М У.
По коду Є Д Р П О це ваша, коротше, головна.
Так, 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 так.
Туди було написано, значить, на вашу пропозицію заяви приєднання було написано моя, е, <clears throat> моє повідомлення, е, вимога. Я ж, е, як е, законопослушний громадянин, щоб я не сплачував на якісь...
А ви ведете фото-відеофіксацію?
Так, так.
Ну, то вам треба було зразу попередити мене, що ви ведете.
Ну, і, ні, ви на роботі,
А ми не зобов'язані попереджати.
Я, я
ви...
Четверта стаття Конституції вільне
розумію, що я посадова особа,
Е, дивіться,
виконання.
я нічого не маю.
Все.
дивіться, добре, то менше з тим, це ми для себе, там, то не переживайте. Е, е, щоб не, е, не платити, мені є підозри, що рахунки е, не, не попадають е, до бюджету, на які ми, ви пропонуєте сплачувати. Е, е, <clears throat> е, документів ніяких ви не надали. Тобто, е, коротше, е, що ми відправили? Я відправив. Е, ну, я веду до того, що договору між нами не існує. І не заключалося. На якій підставі ви зараз нам надсилаються от такі вимоги? Це є раз. Якщо у нас не заключений договір, якщо ваша контора не може підтвердити наявність в себе ні труб, ні газу, ні остального, ні ліцензії, ні ліцензії, нічого немає.
Тим більше Цивільний кодекс чітко прописує, що повинен має, має бути паперовий договір, е, в- підписаний сторонами, узгоджений, без примусу, без нічого.
Зараз я вам подам. Так, згодою двох сторін.
За згодою двох сторін. Чому без всяких договорів вже нараховуються борги, ще щось там, якісь погрози, вимоги?
Чекай, ну тут, коротше, в мене...
Ми борги не нараховуємо. Ми є Львівська філія, вона нараховує
Ну, я не знаю, погрози поступають з вашого, е, з вашої адреси, ті попередження, якісь чеки, оплатіть то, оплатіть цього.
Ти не маєш степлера? То зчепити?
Ні, немає.
О, позичимо, дякую. Залишу також, знаєш. Вас можна буде зареєструвати і залишити?
в єдиному вікні на першому поверсі.
Добре.
Але там для клієнтів, а не просто цей.
Ірина Михайлівна, зайдіть, будь ласка.
То не буде конклюдентної дії.
Ні.
Для, там ж вікно для клієнтів, а не для...
Нехай пробують. Це має бути в бухгалтерії, походу.
Так, і ще цей. Е, Оце поступило на адресу мого домоволодіння, моїй дружині. Я представляю інтереси на підставі довіреності.
Тут прийшли люди.
Так.
До речі, ведеться фото-відеофіксація, я вас попереджаю.
Поцікавитися.
Кажуть, що ми незаконно вибиваємо борги.
Так.
Ваші попередники так само писали, теж без, без договорів, без всяких щось там погрози.
Люди не мають договору.
Так. Тим більше, е, тим більше ваші працівники без дозволу Коли нас нема нікого вдома, ми на роботі всі, е, приходять і поводять себе як в себе вдома.
Дозволяють собі заходити на приватну територію без присутності,
Є? Відкрили, між іншим, відкрили двері літньої кухні, заглянули всередину, походили по подвір'ю, по садку.
Коли це таке було?
Це було тижня, десь тижня-два тому. Мені мій сусід, його мама на грядці працювала, якраз у нас сітка відгороджена сіткою. Був сусід і була його мама, і вона то все бачила.
Скажіть, хто то є адреса, звідки ви є?
Місто Радехів, Шевченка, вісімдесят п'ять А.
Вулиця вісімдесят п'ять, то ви Чучман.
Так.
Ось. Е, я була у вас, але я не була так, як ви кажете. Я була, як я до вас телефонувала, ви сказали, на вашу територію не заходити. Можете підняти в мене номер телефону в кінці нуль дев'яносто один.
Так.
Ви сказали, не заходити, ми до вашої території не заходили. Я не знаю, кого ваша мама.
Ну, я не знаю. Мені сусідка сказала, були працівники-газовики і ходили собі як в себе вдома, заглядали туди-сюди, пішли в садок, подивилися.
Скажіть, будь ласка, вони питалися документи?
Ну,
Вам ваші сусіди бачили, вони показали їм посвідчення, вони представилися, хто вони є? Що вони взяли, що є
е,
ну, попередньо,
газовики?
я кажу зі слів, е, що мені сказали сусіди.
так?
Мною були прийняті міри, е, щоб більше такого не трапилося, хто зайде на мою територію, тоді настане, буде по кримінальних статтях вторгнення, ще там підшукає, що підійде.
Ну, тобто я зрозумів, ви зі слів сусідів кажете, що наші працівники зайшли і гуляли по вас по території.
Ну, хоча ви не, ви не, ви не, впев, ви не впевнені, що це були газовики.
Так, так. Це не ремовці, тому що ремовці е, сказали газовики, тому що...
Це, це зі свідчень сусіда, зі
Сусід, добре.
Так, так.
свідчень свідка.
Сказали буханка,
Чоловік, жінка був хто?
Можливо, він не впевнений.
буханка е, сто чотири, га, чи, стара машина газ.
Нас нема.
Нас нема старої
Ну а
Хочу вас
машини.
хто тоді тоді шастає?
повідомити, вас, що в нас сто чотири буханки, в нас нема.
сто чотири газ буханок немає. У нас на даний час є тільки один Peugeot
Цікаво, хто тоді ще шастає?
Хай не водять вас
Джокер.
А, а це окремо ще є, е, як то, аварійна служба, це окремо від вас чи ні?
ваші сусіди в оману. Аварійна служба у нас є біла машина, така як швидка допомога.
Так, біла машина, Peugeot п'ятсот.
А, а тоді буханка тут до, до якого відношення має?
Це мафія їздить.
А ми звідки знаємо?
Нема в нас таких.
Добре, давайте до, су- до, суті, до, до суті справи.
Все, добре, добре, так, добре, по суті, я зрозумів, заяву даю.
Е, значить, е, попередження про відключення прийшло.
Так.
Так, ну поясніть те, що саме, що ми вам сказали.
На, так, на підставі яких договорів ви нас відключати хочете?
Ви не маєте заключений договір з газорозподільними системами України.
Так.
На підставі якого закону ми зобов'язані заключати договір з вами? Якщо ми...
Ви маєте, ви можете заключити з будь-якою іншою компанією, ви маєте, маєте заключений договір на транспортування газу.
Ні, наприклад, справа в тому, що ми не є фізичними особами, ми не є е, е, учасниками ринку, так як там в, в тому неконституційно е, створеному і не є споживачами, ми користувачі.
І не є споживачами. Ми є користувачами. Згідно Конституції України, ми користуємося своїм майном.
Згідно Конституції, основного закону, ми користуємося своїм майном.
Е, так, то є, по-перше, по...
Ну, вам ж вас транспортують до вашої, до вашого будинку.
До вашої.
по...
Перепрошую, газ мій, труби мої.
Дивіться, почекайте секунду.
Труби ваші є всі.
А чому ви, а чому ви покликали ту пані?
Ну, то є.
Добре, надайте
Вона, вона типу шарить, так?
Ні, ну почекай, почекай.
підписану заяву е, про розмежування.
Е, дивіться.
Ви маєте підписану заяву про розмежування. Заява є.
Надайте мені копію належним чином.
А ви, а ви бога...
Напишіть, будь ласка, заяву, ми вам надамо.
Заяву звернення в єдиному вікні вам копію надаються акти балансового
Добре.
Всі,
розмежування.
Добре, нам...
всі відповіді даються тільки в письмовому вигляді, тільки згідно вашої заяви.
За...
Дивіться, ми вас просто доводимо вам до відома, що ми згідні приєднатися до умов договору, підписати заяву, коли ми получимо інформацію на свої, на свої запитання.
Ми, ми, передали, ми передали вашу, ваш акт.
Передали?
Звичайно, ви маєте надати відповідь.
Коли? Кому? Як він, як,
Приходила, приходила, а ні, то не то.
як я на електронку відправляв на Львів і нічого не було.
Перепрошую, то не, то не ви.
Тому зараз я вам залишаю ще, ще, ще одну таку саму копію. Хочете тут розглядайте, хочете ви вже там, згідно закону про звернення громадян, відправляйте по належності.
Ви реєструєте в єдиному вікні, і...
У вікні, які є.
Чому в єдиному вікні?
тому що це є...
Тому що
А де це бухгалтерія?
це
Ні.
Не бухгалтерія, а...
звернення, у вас є звернення громадян, у нас нема бухгалтерії.
Громадян.
Ви можете
Е.
Ви отримали офіційний лист, відповідь, де офіційно даєте запит, ми офіційно вам відповідаємо.
звернути відповідь, відповідаємо. Тільки згідно письмового звернення громадян.
Добре.
Так.
Дивіться, після того, як ми отримаємо всі відповіді, все буде дійсно законно, ми впевнимося, що ви володієте тим газом, ви володієте трубами, ви, у вас є договори заключені з містом на користування, на володіння, на це все, що ви згідно закону, що рахунки потрапляють в бюджет, а не олігархам одразу в кишеню напряму, тому що там рахунок, який вказаний, також не обслуговується в казначействі України згідно закону про місцеве самоврядування.
Ліцензія, ліцензія.
Ну і тут ще кілька інакших питань. Все, якщо ви нам надаєте відповідь, все добре, ми підписуємо договори, згодні платити, но не в кишеню олігархам. Тобто ми не маємо нічого проти.
Добре, скажіть, будь ласка, як вирішити те питання? Наприклад, людина споживає газ, так? Показника вони не подають.
Так. Так.
Так я свій споживаю газ.
Який ви свій споживаєте?
Які
Тобто, як то свій?
Ви маєте свою скважину у себе на подвір'ї?
Перепрошую, е, Конституція.
Той газ, що ви використовуєте.
Ви, я зрозумів, ви мотивуєте тим, що Конституція говорить, що всі надра землі є безкоштовні, так?
Правильно.
Ні, не безкоштовний, але ви повинні надати всі документи.
Ну, а які? Ну як ви споживаєте свій газ?
Тобто свій, я так споживаю свій газ, який належить.
Добре.
Добре, давайте тоді тако, якщо...
Добре. Інакше, ви використовуєте свій газ.
Добре, тоді питання. Хто має платити людям заробітну плату, яка видобуває той газ, яку то ми... Ну,
Ну ми платимо.
Е, ви знаєте, які обсяги
А
ну та людина що
газу, як,
як, а як знати, скільки пан
каже, що він свій газ споживає?
які,
використав газу, як він нас не допускає до лічильника,
які,
Я теж не, не допускаю.
до контрольного зняття показника лічильника?
Я теж не допускаю. Ви розумієте?
А згідно вашого договору, раз в півроку ви маєте допустити контролера до...
Якого договору?
Ну, як ви вважаєте?
Якого
Ну,
якого договору?
договору?
добре, чи ви мотивуєтеся, що ви не пускаєте контролера до контрольного зняття показника?
Тому що контрактів нема жодних заключених.
Е, тому, тому що у вас в документації жодних е,
Добре. Добре. Кому ви оплачуєте за спожитий газ?
Кому?
за спожитий газ у вигляді податків сплачую державі.
Ну, ви ж... Так.
Надіюся, що державі. То, що вони туди не доходять, це не мої проблеми.
Ні. Ви використовуєте...
Ви знаєте, скільки податків ми платимо? І ви, ви почекайте секунду, зараз ви криєтеся тим, що з того, що ми платимо за газ, платяться за робітникам і так далі і тому подібне.
Ні, ви ви...
Та ми платимо стільки податків, що хватить і робітникам, і всім. Куди не зайди, що не купи, всюди страшні Податки, налоги на П Д В, П Д В на П Д В і ще раз П Д В поганяє.
Що, що би не купив податок на додану вартість, що би не заправляється податок, податок, податок.
Ви розумієте? Получається.
Десь близько сорок вісім відсотків зароблених наших грошей знімається податками. І це все, це все, це тільки офіційно.
Це тільки офіційними, це, це тільки те, що ми можна, можна розкопати.
А це плюс, крім того, що нам дають на руки, ми ще плюс купляємо в магазинах товари, дехто оплачує послуги, ще плюс податки.
Добре. Ви самі, правильно, правильно, але ви самі пояснюєте і розказуєте, що ви користуєтеся благами цивілізації.
Перепрошую, з тих податків все все оплачено. Ви ж статтю п'ятдесят п'яту бюджетного кодексу.
Ви купляєте в магазині, на заправці, всюди.
Дивіться, дивіться, так, але
Так, користуємося.
Ви
дивіться,
На підставі закону України про місцеве самоврядування, на підставі Конституції, на підставі Конституції, на підставі закону України про місцеве самоврядування ми користуємося газом, ми згідні платити до бюджету.
користуєтеся, правильно. Ви газом користуєтеся. Ви газом користуєтеся? Правильно.
Коли ми вияснимо ці всі приколи, тоді будемо...
Ну, Нафтогаз, яким ви маєте платити за спожитий газ, він є державною організацією.
тоді ми подумаємо.
То ви так думаєте, я вас дуже сильно хочу розчарувати.
Не, то ви собі так думаєте, що він державна організація. В Україні, в Україні не існує державних організацій, в Україні є
Зайдіть, візьміть витяг і подивитеся.
Добре, ви споживаєте газ.
юридичні особи.
Так, так, так.
Правильно, ви споживаєте газ. Ви показник, скільки ви спожили газу, ви кудись подаєте?
Кому?
Кому? Відділ статистики є, який приймає.
Кому я маю подати? Я можу сусідові занести, в мене теж немає зі сусідом договора, йому можу подати.
Добре. Як ви, я, от як ви вважаєте, на вашу думку, ви користуєтеся газом?
Так.
За нас все заплачено.
Один раз, як за вас заплачено?
Отак заплачено, п'ятдесят п'ята стаття бюджетного кодексу.
Не вигадуйте.
Почитайте, ознайомтеся.
Добре, я прочитаю. Ви, так, ви також прочитайте, будь ласка, кодекс газорозподільних систем
Читайте.
А ви розумієте, що, що, що важливіше?
України.
В Україні діє принцип верховенства права. Кодекс в якому місці стоїть? Починаючи від Конституції, кодекс де?
Правильно. Але кожен споживач зобов'язаний допустити.
Не зобов'язаний.
Кожен громадянин зобов'язаний дотримуватися і не виконувати закони України і не виконувати злочинних наказів. І добре, я спішу трошки на роботу. Дивіться, робимо так. Ми вас ознайомили зі своїми претензіями і зі своїми,
Остальне всі відомості, які ви хочете отримати, єдине вікно, надайте інформацію, ми
і зі своїми просьбами.
Е,
вам надамо.
ще питання. Та буханка, що їздить по Радехові, вони часом не на одній території з тою фірмою організації?
У нас буханок нема, я вам ще раз об'яснюю.
Ви, будь ласка, її спіймайте і виясніть, хто вас,
Знімаю.
Ну, добре,
що вас тут.
Е, дві, дві, е,
зараз виясню.
Буханок то є пай, у нас УАЗа немає.
це, це я забираю, це ти залишаєш, Орест, так?
Ви розумієте,
Це копія.
Так, я це залишаю.
проблема в тому, що ви нас не допускаєте до контрольного взяття показника лічильника. Я ж не знаю, що той пан, наприклад, чи ви, чи ви. У нас є, відповідно, кожен лічильник має пропускну здатність лічильника згідно газоспоживаючого обладнання. Людина собі поміняла, наприклад, там, я не кажу іменно ви, але споживач, поміняв, йому, в нього не відповідає відповідність лічильника, потужність.
Ну він не споживач, я надіюсь. Ти їсиш газ?
Ні.
Дихаєш газом?
Хочете заключити договір з моєю плиткою?
А як?
Можу заключити договір з вашою плиткою, але тільки через
Але яке я завтра викину.
Ми користувачі.
А чого через мене?
Ну, бачите, ви
А чому ви, правильно, якщо ви не можете, ви, ви, ви не можете викинути, не поставивши нас до відома, Що ви плитку поміняли з такої, то на таку.
Дуже велике маніпулювання самими термінами, що відбувається.
На підставі якого це, перепрошую, це мій дім.
Це їх внутрішніх їхніх е, цих, як ви казали, кодексів, які до нас відношення не мають.
Кодекс газорозподільної мережі. І кож... Правильно, ми ж не знаємо, правильно, ми ж не знаємо, чи споживач у нас лояльний, чи він правильно використовує.
Ну, іменно, що до нас відношення. Я не споживач, користувач.
А хто ви є? Добре.
Це суттєва різниця.
Чи той пан користувач, користуючись газом, чи він не має втручання в роботу лічильника?
А тут зі сло...
Контролер повинен бути на місці і він повинен оглянути цілісність пломб.
без питань приходить повністю на
Без питань.
Повний розлоги відповіді.
приходить повністю з потрібними документами, з посвідченням, з нарядом, допуском, зі всім чим треба.
Дивіться, наряд допуск не, не підписується.
Контролер наряд допуск не виписується.
Добре, нехай прийде з посвідченням від належної контори, з якою в мене договір заключений.
Одне посвідчення.
Добре, з якою, з якою...
Я, давайте я прийду до вас і скажу, що ви мені заплатили за повітря.
Добре, давайте з Я вам не сказала, що ви маєте заплатити.
А там...
Я вам сказала, що ви маєте допустити контролера до контрольного зняття показника лічильника. І контролер вас гроші не вимагає. Він має зробити обстеження лічильника, звірити газоспоживаюче обладнання, яке у вас є, один раз на шість місяців.
Газоприлад.
Добре, це на підставі, я так розумію, ваших тих як, кодексів, так?
Кодексу газорозподільної мереж України.
Так.
Угу, угу.
Звичайно.
Тобто до уваги там закони не беруться вищі?
Добре, згідно закону, тепер ви мені поясніть, як ви, ви, ви газ споживаєте, правильно?
Ні, не їм я його і не дихаю.
Ви користуєтесь.
Ви користуєтеся.
Ви по старі, ви по старій
От тут і вже, до, до
Добре, ваш,
привичці.
речі, у ваше...
вас, ви маєте газоспоживаюче обладнання, яке споживає газ, яке ви використовуєте для приготування їжі, для опалення, для опалення, для обігріву, для обігріву.
Правильно, я користуюся, так. Я користуюся.
Як ми з вами можемо вирішити те питання для того, щоб звірити?
Так, так, так. Укласти договір, мабуть.
Добре, давайте укладемо договір.
Укладемо договір після того, як ви надасте мені всі, е, всі запитання.
Добре, як вам нададуть всі відповіді на ваші запитання, ви нас допустите?
Звичайно, укладемо навіть договір. Ви що, я, я, я згідний платити
Я подумаю.
Я ще подумаю над
до, до державного бюджету, як всі нормальні люди, коли я впевнився, що ті кошти будуть дійсно потрапляти в бюджет, що за ті гроші будуть робитися дороги, а не ходити.
Я ще, я ще лучше вивчу це питання.
Будь ласка, а зі світлом ви так само?
Який бюджет?
Це ж теж контора.
Зі світлом ми вже до суду дійшли, до речі, і все.
Ну, то ж так само рахується, теж, я так
Так. Ну, теж нема
І,
зрозумів з ваших слів.
конверту.
і все в позитивному руслі на нашу користь. Поки що.
Так.
Ви все маєте безкоштовно.
Прошу.
Ви все маєте
Все маєте безкоштовно.
Дивіться, почитайте.
безкоштовно.
Дивіться, я ще раз вам пояснюю, я не хочу безкоштовно. Ну і не користуватися мені ніхто не може заборонити.
Правильно.
Я хочу, щоб все було згідно закону.
Згідно закону.
Тобто, це не моя проблема, що там сидить чотириста п'ятдесят, які до тих пір за тридцять років не то, що зробили так, як має бути, довели до ладу, а зробили ще гірше, що тепер чорт ногу зламає.
Вже третій рік війни і ще порядку не зробили. Ні з Т Ц К, ні з тим. Що тут говорити вже про газорозподільчі і про інакші системи, чи світла, чи гази. Чому помінялася, секундочку, поясніть, чому помінялася назва, чому стала, ким вона стала зараз, а була до того, ким була до того, ще місяць чи два тому?
Львівські гази, газопомережі Львівгаз.
Бо то та Львівгаз тепер помінялися на газоспостереження.
Ну, перевзулися.
Ви розумієте, що це прокладки для того міняються, щоб запутувати сліди, або міняється...
Я з вашими попередниками теж. Вони мені теж не надали жодних документів на заключення, що заключений договір, на е, чи вони в оренду в трубах, ну, на ліцензії, по-перше, основне ліцензії не надали на це економічну від діяльності.
Попередні... Е...
Вони мені ссилаються на постанову Н К Р Е К П, яке неконституційно утворене. Та там лажа на лажі, так сказати.
Ну ви подавайтесь до суду, ми
Я не буду подавати на суд, я просто...
Ну, ми почекаємо, поки ви подамо. Ми просто вас попереджуємо. Дивіться, там восьмого...
Мені простіше від вас відбиватися, ніж самому мучитися з тими з такими баранами, як там по інстанціях подавати.
Там написано восьмого числа, сьогоднішня, про припинення, тобто сьогоднішнім числом.
Мені дуже просто собі виконавчий наказ. Що сказали?
Ми вас поставили до відома. Ми вас попередили, що це є кримінальна відповідальність, начальник, директор в курсі. Далі поступайте, як вважаєте.
Будь ласка, все в письмовому вигляді, в
Все,
Даль...
єдиному вікні, всі заяви реєструєте
вигляді ми все надамо вам.
Це є перша, а друга Орест де в машині?
і вітайте питання.
Чи я сюди? А, маю другу. Все.
Я вам наразі нічого не надавала.
Ми, ми, е,
Тобто я так зрозумів по вашій мові, що в нас в Україні немає ні влади, немає нічого. Так?
Так?
Всі
е,
Кожен?
закони, ми відштовхуємося від Конституції і працюємо згідно Конституції, так?
але про, прочитайте статтю.
Конституція в нас, Конституція в нас теж.
Всі закони і, ну, повинні відповідати Конституції. Якщо вони порушують Конституцію, вони є неконституційними. Це прямо прописано в Конституції. Е, верховенство права це означає, що перше йде Конституція, тоді йдуть закони, тоді йдуть постанови, тоді йдуть положення, тоді йдуть ваші...
Ну, згідно того вашого, що ви мотивуєте, виходить,
Ваше.
Е,
що Конституція, вона для вас не діє, тому що ви не зобов'язані,
Ні,
ну,
Конституція в нас не діє, ми
не...
ні, просто я зрозумів, що постанова і всі остальне мають відповідати
якраз статтями. Це для, це для, це
відповідати.
Конституції.
Відповідати Конституції.
для, це для, для фізичних.
Добре, а що кожна людина зробила для того, щоб от, Конституція була дійсна?
Якраз ми і робимо.
Кожна, я за кожну людину не можу від, розписуватися.
Виб... Ну, вибирали, вибирали ми владу хто? Самі вибирали владу.
Я не приймав участі в виборах.
Неважливо, ми просто, доз, ми просто дозволяли, яка би не була влада, ми просто тій владі дозволяли робити, що хоче. Я не, не нас беру, а загальну масу людей.
Що означає, що треба зробити тоді?
Треба, щоб кожен тако ходив, як ми, і, і,
Добивалися свого, законності.
Добре, нема питань. Е, ми сама нижча ланка, по-простому кажу.
ну, ми будемо вас, ви там щось будете їм казати.
А так. А ви не пробували вище скочити?
Пробували? Ми не раз починаємо з вища, але
Чим скочити?
І що?
просто...
І що?
І лишилися ви внизу там, де були.
Ні, от наразі зараз в суді, там все добре поки що.
Ну правильно, подавайте нас в суд. Чому ви не подаєте?
Ну, подавайте ви нас.
Чому ви того не робите?
Ну чому ви не подаєте? Немає, немає питань, хай пан дасть свої
Ну.
Хай так, давайте на нас, за наші
дані, і ми подамо його в суд.
Ні.
прав- неправомірні дії подавайте нас до суду.
Ви хочете дані моєї персони?
Ну так, да, звичайно, щоб подати тут в суд, вас треба ідентифікувати. Як я вас можу ідентифікувати? Я ж не знаю, чи ви Петро Сідорович Григорович.
А як приходить тоді йому попередження, якщо ви його не знаєте?
Інфікувати чи ідентифікувати?
І ідентифікувати
Дивіться.
Ну,
вас, споживача.
І взагалі з, персональ... з персональними даними контора помінялася, персональні дані на якій підставі використовуються зараз персональними даними?
я не спож... Я не споживач, повторюю, я користувач.
У нас є споживачі.
От бачите, знову починається. Я, я, от для чого я вів, що зараз буде питання
Ну, то значить, нас, вас немає.
Добре.
обробітка персональних даних. Ми без вашої згоди не маємо права обробляти ваші персональні
Добре, а
А це як
дані.
як тоді, а як тоді на мою дружину, е, персональні дані моєї дружини опинилися на ваших паперах, особовий рахунок, фамілія, паспорт?
називається, що прийшло повідомлення? Особовий рахунок.
Ну,
Звідки,
Тому що
тому що
відколи вони у вас перейшли? Я вашим попередникам в скасуванні судового наказу запер, заборонив використання і надав наказ знищити.
ми не є спадкоємцями нашої попередньої організації.
це організація.
Тим більше,
Добре, звідки у вас взялася
Ми знали.
тим більше, звідки у вас дані?
е, інформація про мою дружину?
Ми ваших даних не розголошуємо. І нікому
А
Питання, я задав
третій стороні ми не надаємо.
він на обробку не давав, не то, що на розголошення.
запитання, звідки взялася е, інформація про мою дружину у вас іменно? Це ж
А як? Вони і були?
Що тільки фамілія, де проживає, так і були ті дані ваші.
У нас є особовий рахунок
Та особовий рахунок.
А хто вам, якщо ви не спадкоємець попередньої структури, то яким чином ви можете оперувати персональними даними?
споживач, який...
На якій підставі?
у вас є форма, у вас...
Ми не маємо персональних даних того пана.
Ну як не...
Ні, я говорю зараз про свою дружину.
Його дружини, наприклад.
Ну, ви хочете, щоб ми вас подали до суду. Я вам поясню, що треба ідентифікувати працівника.
Ну ви подайте, ну, куди ви пишете?
Так,
Добре, як я можу подати, як я не маю ні паспортних даних, ні, ні ідентифікаційного коду, ні нічого.
Такого.
Як я можу
добре, я вас...
Через поліцію нехай
подати в суд?
Скажіть, будь
шукають.
Через поліцію.
ласка, дайте мені відповідь.
Так?
Дані моєї дружини, звідки у вас?
То я тобі нічого немає, ми тільки знаємо фамілію, так, вашої дружини.
Ну це вже є дані.
І все.
Ну, все, більше нічого.
Паспорт,
І де людина
Хто вам сказав,
номер серії паспорта.
проживає.
де ви взяли, що ми маємо?
Тобто, згідно нашого абоненту є,
Там написано.
Де там є написано?
є особи,
Ні, ні, там може...
Є, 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 є.
є особ... паспортні дані немає.
Я тут не маю. Є, номер серії на договорі.
Можливо, е,
Принесіть, будь ласка, договір. Цей, що
Чекай, говорю, зараз тут подивимося.
можливо,
перекреслений.
Подивимося тут. Споживач, адреса, особовий рахунок.
все.
Все.
Все, що від нас вийшло.
Все, що ми маємо.
Договір приєднання, цей, що я перекреслений, вам залишив. Принесіть, будь ласка.
Зараз ще в договорі подивимося.
Там є для уточнення. А якщо ви з ним не згідні, то є для уточнення.
Та там в договорі дійсно є.
Ваші дані.
Ну, добре, звідки ви так з голови взяли цей серію номер паспорта, та?
Отак, ми собі взяли і придумали. І для того, щоб
Ні, чекай,
Значить, десь ви їх взяли.
уточнити, щоб подати споживача.
особовий рахунок, ідентифікаційний номер, серія, паспорт.
Ну, я зараз вам покажу.
Бачите, є паспорт.
Так. Звідки у вас номер серії паспорта?
Вони в нас, ми дали вам для уточнення. Ми не знаємо, чи то вашої дружини паспорт, ідентифікаційний код.
Що є?
Для того вам висилається для уточнення даних.
Як то для уточнення? Добре, ви уточнюєте згідно яких джерел?
Ми дали відповідно абонентові, який
Юрист треба.